Мені здається, наша влада так і не зрозуміла. Європа не буде сваритися із США. Європа розраховує, що США, Трамп перебіситься, і США будуть далі гарантом безпеки Європи. Просто Європа має зробити дві речі. Перше – виконати вимоги Трампа, ми про це вже з вами говорили сьогодні. Це про збільшення своїх внесок у оборону. І друге, Європа на всяк випадок має бути готова, а раптом Трамп зовсім остаточно сказиться, і на такий момент ми маємо мати свою готовність. І тому Європа зараз на саміті Брюсселі нам розказують про це, що це український саміт. Ні, там відбулася певна розмова з Україною, все. Коротка і не дуже довга, і не дуже важлива. А основне, Україні обіцяють на непевний період, непевними гарантіями збройну підтримку на двадцять мільярдів євро. От, власне, все, що стосується України, крім негативів для Зеленського, про них я зараз скажу. А основне – це вісімсот